Вітаю всіх глядачів телеканалу МТМ. Це проект «Це важливо», як завжди, у п'ятницю актуальні теми для нашої розмови. І сьогодні насправді хотілося приділити більше уваги нашим рятівникам. Про це і поговоримо сьогодні з нашою гостею у студії. Тож хочу привітати від імені глядачів і від імені телеканалу пані Юлію Баришеву. Вітаю вас.
Вітаю.
Начальниця відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю ГУ ДСНС України в Запорізькій області. Тож сьогодні будемо говорити про рятівників і про те, як вони насправді допомагають нам боронити нашу країну. Спочатку у нас є кілька тем, які хотілося б обговорити, але хотів би ви в перший раз на нашому проєкті, не в перший раз на нашому телеканалі, але на проєкті вперше. І ми з вами не бачились з моменту повномасштабного вторгнення саме Росії на територію України. Хотів би вас запитати, особисто вас, про вас, про вашу родину, які би були перші думки саме тоді, 24 лютого, коли ви і ми всі зранку дізналися, що у нас нова гаряча фаза і повномасштабне вторгнення. Які були думки, про що подумали?
По-перше, о 4 ранку приблизно мені зателефонувала моя подруга із Бердянська і запитала, що у нас вибухнуло. Після цього я дізналася вже від оперативного чергового, да, що вибухи в Запорізькій області. Ми вискочили з чоловіком на вулицю і побачили над нашою будівлею, ми в приватному секторі живемо, як пролетів літак. Ми зрозуміли, що це не іграшки, тому я почала терміново збиратися. Чоловік поїхав, зняв готівку і заправив повний бак пального, тому що ми розуміли, що терміново необхідно прибути на робоче місце. І вже десь близько 6 ранку я була в своєму службовому кабінеті, і 53 доби ми провели безпосередньо на роботі, не покидаючи управління, тому що це
Іноді залишаюсь чи завжди залишаюсь на роботі?
завжди залишаючись на робочих місцях, да, і я і моя прес-служба виконували завдання за призначенням, точно так, як і вся наша служба, 24 години на добу, 7 днів на тиждень, і вже понад 190 днів ми тримаємо цю оборону нашого тилу, допомагаємо наближати перемогу, тому що Збройні сили на передовій, а ми в тилу.
Завжди.
З початку повномасштабного вторгнення рятувальникам довелося опановувати нові напрямки в наданні допомоги населенню, тому що це не лише ліквідація пожеж на підконтрольній території, на непідконтрольній, це ліквідація наслідків вибухів, руйнування домівок, порятунок людей з-під завалів, це надання допомоги у підвозі води, як технічної, так і питної води, це приготування їжі на польових кухнях, як було восени.
Це <clears throat>
Безпосередньо, мені здається, допомога тим людям, які виїжджають, і теж
безпосередня допомога людям. Дуже багато ми допомагаємо евакуйовувати з непідконтрольної території людей. Це хворі, онкохворі.
в непогоду я бачив, що ваші автівки допомагали витягувати, так?
Да, є в нас так звана, в народі вже прозвали «дорога життя» в Кам'янському, де спочатку негоди протягом літа, декілька разів це було, але витягнули близько 1500 автомобілів вантажних, автобусів з людьми, з малими дітьми, вагітними жінками, легкові автомобілі. Були навіть такі випадки, коли фури вантажівки, вони дуже тяжко проходили ці ділянки, які розмиті, це багнюка, і навіть приходилося залучати по дві одиниці спецтехніки одночасно. Ну, тобто посилювати ті кінські сили, які є в цих потужних машинах, ще надвічі, щоб допомогти великим вантажівкам проїхати цей небезпечний.
Щоб допомогти саме великим вантажівкам, так? Ось ви сказали, що спектр набагато розширився саме до вашої служби. Чи збільшився штат, кількість людей, чи є потреба в рятівниках, чи шукаєте ви нових героїв, які допомагають у будь-яких напрямках?
Штат у нас не розширився, штат у нас повністю укомплектований, тому що багато людей, які не зрадили присягу, вийшли з непідконтрольної території, і зараз вони зараховані до штату головного управління і розподілені між підрозділами, які є на підконтрольній території.
Зараз ми дуже багато чуємо, що вже півроку, як триває ця нова гаряча фаза, і багато служб, і Збройні сили України, захисники говорять про те, що до кінця майже ніхто не вірив, що таке можливо, але потрохи готовились. Ось ваша служба, чи були якісь додаткові заходи підготовки, що можливі такі дії і що у вас зміниться і стане таким великим напрямок роботи, як рятівників?
Ми готові 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Заняття у нас проводяться постійно, постійно ми підвищуємо кваліфікацію наших співробітників, тому незвично було те, що ми жили в управлінні на посиленому чергуванні, як я вже казала, 53 доби. Потім трошки ми послабили цей режим роботи, тому що доба на добу, зараз доба на 2 доби. От, але все ж таки ми знаходимося в посиленому варіанті несення служби вже більше ніж півроку.
Скажіть, будь ласка, яка статистика саме надзвичайних ситуацій? Тому що раніше, коли ми зустрічалися з вами або з вашими співробітниками, ми більш говорили про якісь сезонні явища, ситуацій, які, на жаль, там відбуваються по якимсь побутовим випадкам. Зараз більш широкий спектр із вибухонебезпечними речовинами, як ви казали, з рухом з непідконтрольних частин. Яка зараз статистика?
Статистика, ми можемо говорити про статистику лише на підконтрольній території, тому що та територія, яка не підконтрольна, дуже важко з'ясовувати масштаби пожеж, дуже важко проводити розслідування цих пожеж, тому облік в основному на підконтрольній території. З початку повномасштабного вторгнення рятувальники ліквідували понад 5 тисяч відреагували на понад 5 тисяч викликів і з них 3 тисячі пожеж ліквідували. Майже 500 пожеж нам довелося ліквідовувати під обстрілами, тому що в результаті агресії дуже багато таких випадків, коли руйнуються цивільні будинки, коли руйнується інфраструктура. От, тому на сьогоднішній день наші рятувальники забезпечені і бронежилетами, і захисними касками. Я вважаю, що рятувальники – герої без зброї. Ми не маємо ніякої зброї в руках, у нас тільки засоби для порятунку людей, їх життя і здоров'я, і майна людей.
Ви є одним із перших, хто приїжджає на місця вибухів і потрапляння саме, якщо ми говоримо і про артилерійський обстріл, якщо ми говоримо про наші повітряні тривоги, коли щось все ж таки долітає. Ви перші, хто саме на цих місцях, щоб ліквідовувати наслідки, я так розумію.
Так, да. Це дійсно так. І кожного разу, коли хлопці виїжджають на ці виїзда, ми тримаємо кулаки, молимо Бога, щоб все було нормально, тому що є у нас трагічний випадок, коли співробітник загинув під час виконання службових обов'язків, був прильот. От, вони виїхали на ліквідацію і рашисти вдарили ще раз в те саме місце, і 6 людей травмувалися одночасно, і одна людина, на жаль, загинула.
І одна людина, на жаль, загибла, так?
Да. Що стосується розмінування, то я хочу сказати, що понад 2000 вже вибухонебезпечних предметів сучасного виробництва вилучили наші піротехніки. Щодня виїжджають і не по одному розрахунку, а іноді і 3, і 4 розрахунка виїжджає, в залежності від того, наскільки масовані були обстріли в той чи інший день і куди саме прилетіло. Якщо це місце, де немає загрози для населення, ми радимо не наближатися. От, а якщо це домівка або лікарня, або дитячий садочок, треба намагатися вчасно це ліквідувати, аби це не призвело до трагічних наслідків, тому що нещодавно на території Дніпропетровщини, це Синельниківський район, загинув 17-річний хлопець, тому що він наблизився до касетного боєприпасу, який здетонував. Да.
На превеликий жаль, росіяни використовують заборонені Женевською конвенцією боєприпаси, які, скажімо так, несуть смерть. Взагалі-то будь-яка зброя, вона не придумана масового враження, да.
Зброя масового, да, так зване.
Будь-яка зброя, вона не придумана на користь людині, вона придумана для того, щоб вбивати, калічити, руйнувати і таке інше. Тому ця зброя, яка масового враження, вона дуже підступна, тому що розлітається. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо там смерть, ну, касетний боєприпас, да, це як мінімум 30 касет, які заряджені в один снаряд.
Ну, ми бачили всі в інтернеті фотографії, деякі з'являються там і дротики, і начинені якимись металом, елементами невеличкими, які, я розумію, можуть розлітатися.
І вони розлітаються. Да. Це все дуже страшні наслідки може мати. Воно січе не лише тіло людини, а й будівлі, вікна, домівки, дахи. Все руйнує на своєму шляху. Тому ми радимо в цьому сенсі, якщо ви виявили підозрілий предмет, наголошую, тому що пересічний громадянин не може зорієнтуватися, він вибухонебезпечний чи не вибухонебезпечний. Для кожного громадянина це підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний. В жодному випадку не наближатися, зупинити всі роботи в цьому місці, огородити, відвести на безпечну відстань людей, якщо вони є поблизу. Не можна робити якісь механічні дії з цим предметом, пересувати, брати в руки, нагрівати, кидати в вогнище, стукати камінням по ньому, щоб воно здетонувало. Все, відійшли, викликали службу порятунку, фахівці приїхали, визначили його безпеку чи небезпеку, тому що бувають такі предмети, які можна вилучити і вивести в інше місце, і там вже знешкодити. А бувають предмети, які не можна навіть трогати, тому ми їх обкладаємо мішками з піском і знешкоджуємо безпосередньо на місці виявлення.
Трогати.
Так було неодноразово в населених пунктах Запорізького району, куди були прильоти, і після цього виявлені касетні боєприпаси, вони були обложені мішками з піском для того, щоб мінімізувати
І знешкоджені таким чином, так.
розліт осколків і знешкоджені, аби убезпечити територію мирних громадян.
Так, всі ми пам'ятаємо той випадок, не знаю, як назвати тих людей, коли двоє нібито дорослих, але за вчинком тут є питання, чи вони дорослі, двоє людей принесли на запорізький ринок велику частину бомби, яка до нас прилетіла, і не знаю, що вони там і хотіли на металолом здати чи похизуватися перед своїми знайомими. Не в жодному випадку не робіть, як робили ці дві не дуже дорослі людини.
Не дуже свідомі людини, я б сказала.
Так, щось схоже на те. Скажіть, будь ласка, взагалі, Хотів би запитати вас, що у вас ще інший напрямок роботи. І тут можу сказати для наших глядачів, що, наприклад, саме для нас, як для журналістів, окремо від служби ДСНС був окремий майстер-клас на різні теми, як бути і поводитись в тій чи іншій ситуації, як зробити першу допомогу, що діяти, якщо ти знаходиш вибухонебезпечні речовини. Я розумію, що цей напрямок, що стосується лекцій цивільного населення, організацій, теж зараз від вас посилений. І ви додатково ще більше, ніж завжди, в інші часи проводите саме ось такі, можна назвати їх тренінги, майстер-класи, лекції саме з цього приводу. Чи збільшило зараз цієї роботи і чи можуть організації до вас звернутися з проханням саме надати ваших фахівців, щоб зробити саме ось таку допомогу для цивільного населення?
Я хочу сказати, що ми постійно проводили цю роботу і раніше. У нас є відповідні навіть плани конспекти цих лекцій. У нас є навчально-методичний центр, який відповідає за проведення цієї роботи. Ми проводили цю роботу, але в основному для школярів, тому що їх можна посадити за шкільну парту і давати знання, і навчати.
І навчати, вони звикли к цьому процесу, так.
Да. Дорослі люди, вони завжди поспішали у своїх справах на роботу і таке інше. Ми проводили пересувні консультаційні пункти, виїжджали там в місця з масового скупчення людей і там давали певні знання. Під час свят, під час проведення там різноманітних заходів ми намагалися це робити з дорослим населенням. Але на сьогоднішній день ця робота дійсно набагато посилена. Ми дорослим більш цікаво стало, да, і коли йде доросла людина повз нашу палатку профілактичну, ми просимо приділити хоча б 3 хвилини уваги своїй власній безпеці.
Дорослим вже більш цікаво,
І це їх змушує зупинятися і слухати елементарні навички і знання, які ми показуємо і надаємо там.
яке можуть врятувати життя, чи або своє, чи людини, яка там потрапила до вашого колу зору.
Це дуже на сьогоднішній день це дуже необхідні знання, тому що в будь-який момент ми можемо опинитися в тій чи іншій ситуації, або під обстрілами, або під впливом будь-яких радіаційних, хімічних загроз. Ми не можемо звести це на нуль і сказати, що ні, такого не буде. Ні. Дорослі люди повинні ці знання в своїй голові тримати завжди на поготові, але ми дуже пишалися і раділи би, якщо би ми дали знання, але вони не знадоблялися людям. Якщо не знадобляються ці знання, значить в нашому місті, в нашій області все мирно, все спокійно і немає тих ризиків і загроз.
Цього року ще була окрема боротьба, можна назвати навіть битвою. І це битва, ми розуміємо, ще Не тільки за урожай, ще й за нашу економіку, тому що наш ворог знищує не тільки наші міста та наступає на військових, а ще й знищує економіку і іноді не випадково, спеціально знищуючи наш урожай. Я так розумію, саме ваші співробітники теж були першими саме на цих пожежах, допомагаючи нашим робітникам, які займаються саме вирощуванням сільхозпродукції.
Дійсно, в цьому році була, якщо раніше ми казали битва за врожай, ми змагалися за кількість зібраного врожаю, то в цьому році кожна зернина вона була на рахунку, тому що, враховуючи 80% непідконтрольної території області, на якій дійсно були навмисні навіть підпали хліба на корню, ми намагалися вчасно реагувати на всі пожежі. Зараз остаточно складно сказати, скільки знищено, тому що в нас є статистика тільки по підконтрольній території, а на непідконтрольній тільки зі слів тих фермерів, які можуть надати цю інформацію.
Можуть надати інформацію, так?
Да. От, є приємні моменти, коли після прильотів на поля, я не буду говорити де, в якому районі, але на території Запорізької області фермера сідали за кермо своїх комбайнів, опахували територію прильоту, аби не виникло загорання і не пішло далі, допомагали нашим піротехнікам і після розмінування навіть вивозили на комбайні за допомогою маніпуляторів, які є, вивозили, да, з свого поля, щоб потім знешкодити ті вибухонебезпечні предмети.
Допомагали, щоб потім знешкодити далі.
І враховуючи те, що ми наближаємося до нашого професійного свята Дня рятувальника 17 вересня, в Запорізькій області один з представників сільського господарства нами номінований на акцію «Герой-рятувальник року». І тому ми готуємося до цієї урочистої події. Людина буде відзначена на самому вищому рівні. Ми вирішили, що якщо дякувати, то дуже гучно на всю Україну.
А повинні про цих героїв знати не тільки у вашій службі, чи у нас саме в Запоріжжі, а й в межах нашої країни.
Але у нас є ще один герой, це командир загону швидкого реагування Червоного Хреста, який ми дуже плідно співпрацьовуємо з організацією Червоного Хреста. У нас навіть підписаний меморандум про співпрацю.
Про співпрацю, так?
Да. І все, що ми намагаємося давати, це і гуманітарна допомога, це ліки, це супроводження колон, коли масова була евакуація з Маріуполя, вони допомагали в цій справі. І тому це другий, скажімо так, лауреат цієї акції, якого ми номінували на нагородження в Києві. Поки що ми не розголошуємо їх прізвища, хай це буде інтригою. От, але після того, як ми повернемося вже з скажімо так, урочистостей, то я думаю, що їм знайдеться місце і в вашій студії, і ви будете задавати питання безпосередньо їм, тому що хлопці дійсно достойні і героїчні.
Добре, дякую. Будемо і ми знати про цих героїв. Скажіть, будь ласка, зараз, ну, безперечно, всю країну, весь світ і, звичайно, запоріжців турбує питання саме ситуації на ЗАЕС. Що тут можете порадити ви, як фахівці, як служба саме з надзвичайних ситуацій? Може, кілька порад від вас?
Дійсно, ситуація на сьогоднішній день, вона не відповідає 21 сторіччю. Така дика, незрозуміла агресія з боку Росії і цей шантаж ядерними загрозами, це просто у нормальної людини в мозок не вкладається. Тому що Запорізька атомна станція, вона є найбільшою в Європі станцією. Це 6 енергоблоків, які на сьогоднішній день повністю контролюють наші агресори. І Запорізька станція, нещодавно її відвідав голова МАГАТЕ, який зробив свої певні висновки і виїхав, залишивши там експертну комісію, яка буде працювати до 3 вересня на цьому об'єкті. Вони будуть спостерігати за розвитком подій. Ми дійсно розуміємо, що вони вже все, що могли, поховали, все, що могли, передислокували, аби, скажімо так, не
Як завжди, зробити виставу і цирк
виставу і цирк, але провокації, які є на сьогоднішній день в Енергодарі, ми всі розуміємо, що це провокації з боку рашистів, що вони намагаються обмалювати і звинуватити наших, скажімо так, наші збройні сили, дискредитувати, але люди бачать, що відбувається, люди розуміють, тому що я можу порадити нашим громадянам? По-перше, не панікувати у будь-якій ситуації, будь то обстріл, будь то повідомлення про радіаційні загрози, а чітко для себе завчасно відпрацювати алгоритм дій. Якщо ви через засоби масової інформації отримаєте тривожний сигнал, що це, увага, радіаційна загроза, необхідно міцно, якщо ви в приміщенні, міцно закрити всі вікна, двері, вберегти всі продукти харчування в холодильнику.
в холодильнику.
Якщо це консерви, то нічого страшного, вони запаковані. Уважно слідкувати за повідомленнями від місцевих органів влади. Якщо буде об'явлена евакуація і вам необхідно вийти на вулицю, необхідно надіти щільний захисний одяг, якщо це, ну, бажано було б захисні костюми спеціальні, але у пересічних громадян це може бути плащі, рукавички, Убезпечити очі, надівши окуляри, обов'язково убезпечити органи дихання. Це може бути будь-яка хустка, це може бути арафатка, якась бандана повністю.
В ковідні часи у всіх є, в принципі, маски, так.
В ковідні часи, да, у нас у всіх були маски, але в 2-3 шара можна використовувати навіть цю медичну маску.
Вона може таки.
Чим більше ділянок тіла ви зможете закрити, тим краще буде для вас. Коли ви приїдете вже із забрудненої зони на пункт деконтамінації, тобто пункт обробки, де з вас змиють все це, знімуть весь одяг і утилізують, ви отримаєте новий одяг, пігулку калій йоду, яку необхідно приймати в перші декілька часів, але є також певні обмеження у прийомі. Наприклад, ефективний він буде до 40 років, після 40 років процеси в організмі змінюються і вже особого результату від прийому калій-йоду не буде. Можна зробити собі йодну сітку, як ми привикли це робити після уколів. Да? Організм візьме ту кількість йоду, яка буде потрібна. Якщо мова йде про малих дітей, то там також відповідна градація, або 0,8 частина пігулки, якщо це грудна дитина, маленька дитина, або пів пігулки, це залежить від віку дитини. І медики давали ці рекомендації, вони широко є в інтернеті, тому кому цікаво, заходьте на сторінки відповідних медичних служб, на сторінку головного управління і беріть цю додаткову інформацію. Обов'язково необхідно дотримуватись рекомендацій, які буде надавати місцева влада, тому що, наприклад, навіть та ж евакуація.
Добре, зрозумів вас, досить доступно, зрозуміло, обширно. Дякую за цю інформацію. А в нас, як то кажуть, завжди є про що поговорити. Хочеться, щоб ваші рекомендації не використовувались нашими глядачами, але ми, як то кажуть, якщо ми обізнані, в нас є знання, то ми вже підготовлені до будь-яких ситуацій і, як то кажуть, будемо реагувати.
Якщо ми обізнані, то ми озброєні знаннями і знаємо, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Так.
Це найголовніше.
А пропоную вам вже наприкінці програми зустрітися напередодні нашого опалювального сезону, тому що ми розуміємо, що наші електромережі, всі комунікації можуть бути перевантажені. Тому за деякий період, одразу перед початком опалювального сезону, знову завітати до нашої студії, якщо ви не проти.
Це гарна пропозиція, тому що скільки б ми не розповідали про пожежі в приватному секторі, ми розуміємо, що піч треба готувати, да, влітку до опалювального сезону, електронагрівальні прибори також треба перевіряти.
Так, так.
Тому це гарна, гарна пропозиція.
Треба нагадувати про це.
Да, я згодна, ми обов'язково поговоримо на цю тему.
Тож хочу подякувати Юлія Баришева. У нас сьогодні була в гостях, начальниця відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю ГУ ДСНС України в Запорізькій області. Ми з вами тепер обізнані, озброєні і знаємо, як діяти. І не забувайте, що кожної години, кожного дня ми все ближче до нашої перемоги. Бережіть один одного, допомагайте і, як завжди, все буде Україна. Залишайтеся з телеканалом МТМ.